До вас з обшуком прийшли співробітники поліції. З якого приводу?
М, З приводу допомоги незаконного переправлення м, людей через кордон.
Де саме працюєте?
Копіцентр.
Що можете пояснити по даному кримінальному провадженню?
Ну, Дана людина до мене приходила, зверталася, робила фото на документи інших людей. Дав- дав- Давала старі фотографії, і е, я повинен був зробити е, ну, копії.
Понимаете, по какой причине пришли к вам?
Да, имел отношение к способствованию людям покидать незаконно страну.
Получали за это что-то?
Да, благодарность финансовую.
Ви підозрюєтесь у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Ви підозрюєтесь у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України.
Щонайменше сімома роками ув'язнення може обернутися для жителя Одеси та двох його спільниць організація незаконного переправлення чоловіків через державний кордон України. Викрили їх протиправну діяльність оперативники управління міграційної поліції Головного управління Нацполіції в Одеській області спільно зі слідчими Одеського районного управління номер два та прикордонниками. В ході слідства поліцейські встановили, що чоловік підшукав охочого перетнути кордон України без відповідних на те законних підстав та організував його втечу. Отримавши від клієнта грошову винагороду у розмірі трьох з половиною тисяч доларів США та проконсультувавши, у який спосіб буде здійснюватися переправлення через кордон, організатор відвіз ухилянта до своїх спільниць, а ті, в свою чергу, на автівці через контрольно-пропускний пункт автодороги Одеса-Рені доставили його до транзитної ділянки в прикордонній смузі України і Республіки Молдова, де висадили і вказали подальший маршрут пересування. Слідчі під процесуальним керівництвом Біляївської окружної прокуратури повідомили фігурантам про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Мова йде про незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене з корисливих мотивів. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.